І я, до речі, дуже раджу всім, в кого є там час та натхнення, от кого це цікавить, я б дуже рекомендував почитати саме її повну, довгу версію, бо там є довга, є скорочена. І скорочена версія, там видно, що вже саме редакція трошки опрацювала над формулюваннями, бо довга версія, вона є, до речі, в інтернеті абсолютно доступна і англійською, і росі... і англійською, і українською мовами. Але е, я розумію, що вона важко читається. От вона написана, отак, знаєте, дуже по-генеральськи, вона написана саме як військовий документ. І тому е, вже редакція The Economist деякі речі, скажімо, е, розставила акценти, поміняла формулювання так, щоб це легко читалось е, для, скажімо так, е, публіки. Але все ж таки нам, українській аудиторії, я б радив читати повну версію. І тоді абсолютно стає одразу зрозуміло, що це за стаття, для чого вона і про що. Я так навіть дозволю собі трохи пожартувати, що, як, що я, як директор державної установи, я від своїх відділів регулярно отримую подібного роду документи. Бюрократичною мовою вони називаються обґрунтування потреби закупівлі товарів та послуг. От, власне, документ Залужного – це дуже докладне і дуже аргументоване обґрунтування військово-технічних потреб Зе Се У для ведення кампанії двадцять четвертого року. І я нагадаю, що це не перший такий документ. В грудні минулого року Залужний так само обґрунтував, що нам потрібно для весняного успішного наступу. І, до речі, чомусь про це зараз забувають, коли обговорюють наслідки цього наступу і те, що він там виявився не зовсім таким, як планувалося. В грудні минулого року Залужний дуже чітко озвучив, що нам треба триста-чотириста танків, до п'ятисот гаубиць, біля, біля семисот Б М П та Б Т Ерів, і за наявності... Да ну що ж таке? От, е, е, і за наявності цього ми навесні починаємо великий наступ, власне, який е, має призвести до того, того, того. І чомусь почули тільки оцю останню частину, що ми починаємо наступ, який має призвести. А оту першу частину про те, що для цього нам потрібні такі-то ресурси, от її чомусь пропустили. І в результаті, із того, що тоді в грудні минулого року е, обґрунтовував Залужний, реально дали приблизно одну третину від цього. І дали не на весну, а дали е, на півроку пізніше, розтягнувши поставки маленькими порціями аж до осені. Звичайно, що якщо ти запитуєш е, ресурс, який тобі необхідний для виконання якоїсь задачі, а тобі дають третину від нього і на півроку пізніше, ну, абсолютно логічно, що в результаті задача не виконана.
От, і е, таким чином, е, внаслідок саме того, що е, ота заявка грудня минулого року, на жаль, не була повноцінно виконана, не була задоволена повноцінно союзниками, то тепер ми опинились вже в новій оперативній ситуації, і оцю нову, нову ситуацію Залужний е, проаналізував. І тепер він каже, що отепер в цій новій ситуації, до якої ми прийшли, власне, через невиконання тих потреб, які озвучувались в минулому році, а тепер в новій ситуації, звичайно, вже змінились і потреби. Тепер найбільш критичне перше, друге, п'яте. Він озвучує п'ять пунктів, які він вважає найбільш критичними, саме з огляду на того, це ті пункти, які можуть нам дати союзники. От, власне, і весь цей документ. І, до, і от, от в цьому його суть, тобто це опис нової ситуації, яка склалась після того, як не задовільнили минулу заявку, не дали тих ресурсів, які були нам потрібні для весняно-літньої наступальної кампанії. І тепер в новій ситуації виникають нові потреби. От він їх і описує, наші потреби на двадцять четвертий рік. До речі, це не тільки я так сприйняв цей документ, саме як обґрунтування потреби. Абсолютно так само, і повірте, не контактуючи зі мною, ми не знайомі. От, але е, колишній командувач е, сил США в Європі, генерал Бен Ходжес, от він рівно так само цей документ потрактував, саме як абсолютно грамотне професійне обґрунтування військово-технічних потреб.